Йшли ми до бою темними лісами.
Іван Васильович Мирон народився 1929 року в селі Росішка на Рахівщині, в селянській сім'ї Василя і Марії Миронів. 1935 року розпочав навчання у п'ятикласній народній школі рідного села. Неповну середню освіту здобував у горожанській школі сусіднього села Великого Бичкова. Іванко був з того покоління, що народилося в міжвоєнний період в демократичній Чехословаччині. Великобичківську десятирічку Іван закінчив у 1949 році вже за радянської влади. Після отримання атестата окружний відділ народної освіти направив вчителювати в початкову школу гірського села Чорна Тиса. Іван Васильович з болем в серці згадував про ті часи, коли відбирали землю, фруктові сади, косовиці, насильно записували всіх у колгосп. Критична ситуація для Івана Васильовича настала у 1950 році, коли прийшла повістка в армію. Давати присягу владі, яка стільки зла принесла його сім'ї і всій Україні, не міг. Тому перейшов на нелегальне становище, вступивши у підпільну групу УПА, яка діяла на теренах Великобичківської округи під керівництвом вчителя з Росішки Івана Михайленюка. А через місяць їхню групу з 18 осіб затримали. У січні 1952-го військовий трибунал на закритому судовому засіданні визнав заарештованих винними в зраді батьківщини і засудив до різних термінів позбавлення волі, шістьом серед яких був і Іван Мирон. Дали найбільше покарання – 25 років суворого режиму. Ще суворішим заходом був тільки розстріл, і він був єдиним, хто досидить до кінця, бо так і не покається, через що не буде звільнений за амністією з нагоди смерті Сталіна. Відбував покарання у Норильському горлагу, Іркутському озерлагу та мордовських таборах, через які разом з Іваном Мироном пройшли відомі українці, був учасником Норильського повстання. Його звільнили лише в травні 1976 року. 47-річним чоловіком повернувся додому в рідне село Росішка.
Влаштувався на роботу, пішов працювати у будівельну бригаду та кочегарити в місцевий дитсадок, де трудився до старшого віку. З 22 до 47 літ минули в пекельних умовах сталінських таборів. За роки незалежності України життя Івана Васильовича Мирона почало змінюватися непомітно, рік за роком. Він ставав знаменитістю і легендою українського патріотичного руху. В рідному селі Росішці, Великобичківської громаді, рідному Закарпатті був справжнім моральним авторитетом. Весь свій вільний час, всю свою енергію направив насамперед на служіння Богові, а також на громадянську патріотичну діяльність. Всі свої заощадження віддав на розбудову греко-католицької церкви всіх святих у рідній Росішці. 34 роки, з 91 по 2025 рік, служив дяком в рідній Росішківській церкві. Довелося служити дяком і в греко-католицькій парафії селища Кобилецька Поляна, куди добирався пішки 20 кілометрів туди і назад через гори. У 1990-2000-х роках був членом сільського осередку НРУ разом з побратимами-однопартійцями та греко-католицькими священниками, шукав могили страчених патріотів, встановлював пам'ятні хрести, меморіальні таблички, служив молебні і панахиди. Щороку з 1989 року пан Мирон відвідував культурно-просвітницькі і меморіальні патріотичні акції, урочистості на Красному полі, Яблунецькому перевалі, біля пам'ятних хрестів з нагоди подій Карпатської України та інших подій української історії, школи, заклади культури, збори товариства політрепресованих тощо. Після виходу на пенсію у 1989 році трудився з дружиною Христиною по господарству. З 2010 року до нього в гості почали приїжджати українські журналісти, телеведучі, письменники, режисери, політичні і громадські діячі, військові. Іван Мирон є героєм 5 фільмів. Він жив скромно, попри поважний вік, мав ясний розум, чітку пам'ять і все той же непокірний і незламний характер. І весь цей час, 28 років, чекав, коли його право захищати Україну зі зброєю в руках визнають не лише історики та патріоти, але й держава. Після прийняття 13.03.2018 року закону про реабілітацію жертв репресій комуністичного тоталітарного режиму 1917-1991 років цю правову колізію вдалося зняти. Держава Україна реабілітувала Івана Мирона 18 липня 2019 року. Він став першим українцем, кого Національна комісія з реабілітації визнала реабілітованим. 27 липня 2020 року призначено президентську стипендію. У 2024 році померла дружина Христина. На 96-й рік народження, 9 березня 2025 року, востаннє був на святій літургії в церкві. Свою останню весну зустрів хворим, ослабленим. Сили покидали мужнього і сильного колись чоловіка. 7 травня 2025 року Великобичківська громада дізналася сумну і важку звістку. Іван Васильович помер. Тим, хто сьогодні боронить Україну на фронті, завжди говорив: «Най Бог вас береже. Пам'ятайте, що боротися за батьківщину – це не обов'язок, а честь. Я з вами хотів би бути і зараз би пішов, якби міг». Іван Васильович Мирон – єдиний із Закарпаття, хто відбув у таборах ГУЛАГу усі 25 років, так і не скорившись і не попросивши про помилування.
Бандери за наш український звичай. Українське військо Степана Бандери за наш український звичай.